Всім привіт! Розкажу, як 10 років назад будували гараж, робили фундамент з бетона сотки. Сотки, розбавленої водою. І як він зараз, цей гараж, стоїть, і чи є в ньому тріщини і тому подібне. Значить, повторюсь, строители були просто такі, ну, якби матьорі волки, які говорили: "Міша, ну, ми знаємо, як строить", а по суті вони знали, як зарабатывать деньги. То есть їм було як, у них задача була следующая: як швидше зробити і взяти за те гроші і поїхати додому. Значить, гараж ось такий у мене. <coughs> Зараз покажу. Такий двохетажний. Там у мене є топочна. Зараз покажу. Тут такий твердопаливний котел стоїть. І там стоїть морозилка, шкафи і такий выход в гараж, собственно. І піднімаємося на другий поверх, там я зробив баню. Так от, значить, сам конструктив гаража следующий. Фундамент ленточный, арматури там, ну, по мінімуму. То есть ніхто її там багато не в'язав, тому що їм було влом в'язати. А мені класно казалося, якби економиш і на арматурі, <laughs> там, і на бетоні. І вони говорять, значить, вези бетон сотку. В землю по барабану, говорять, який його лить, і все буде хорошо, ми вже так не раз робили. Ну, заказую ж я сотку, на заводі питають: "А зачем вам эта сотка вообще? Ну, це ж самий херовий бетон". <coughs> Да, говорю, будемо фундамент робити. Да, вони, ну, так, удивились, ну, в общем, привезли нам ту сотку. Зробили вони, значить, лоток, тому що тут раз не можна було під'їхати. Тобто там дорога там за забором, і там під'їхати вот именно сюди нельзя було. Плюс треба було ж заливати аж той дальній угол. В общем, зробили вони лоток. Естественно, що он, ну, він хоч і сотка, але він <laughs> ну, по лотку не йде. Вони туди лиють воду, коротше. І вот это все там не бетон, а просто камні з водою через этот лоток. Ми там заливаємо этот фундамент. Все тут залили. В траншеях отак от просто стоїть вода. Ну і пацани говорять: "Міша, все буде хорошо. Не волнуйся, якби так вже не раз робили. Раніше вообще там фундаменти просто замивали там камнями, і якби нічого не було". Ну, окей, так окей. Значить, що далі? Значить, далі вони делають із бута якби по бетону вже, да, по ленті. Ну от, показую. Це бутова кладка, щоб красиво було, да?
Уложили тут буд. Стіни. Стіни із газоблока. У мене сам будинок, він із газоблока, в нього стіни. 375 товщина. Ну, це правильне рішення, по суті, будинок теплий реально. А гараж, ну зачем його робити там з 375-го? Ставимо його на ребро, то есть получається товщина стіни 20, плюс обкладаємо кирпич. Скажу, да, можна так робити, не проблема. Але ж треба було робити якісь правильні армопояса. Значить, роблять вони ось тут армопояс мені не заливають. Не заливають. Тобто вони залили отак от армопояс, фокусируйся, під мурлати собі під кришу, да? І ось в цьому місці якби армопояса немає. Ну, тобто зараз <laughs> ми будуємо, то робимо так, по кругу, обливаємо так от окно армопоясом, да? І тоді, ну, все нормально, все класно. Ну, от построїли вони мені, якби, да? Все окей. Пройшло вже 10 років, і я живу, ну, там желізна дорога, і коли їде, і, ну, такий, як якщо він їде гружений, то товарняк, да, то есть електричок, там, інтерсіті взагалі не відчуваю. А коли товарняк, то так трусить нормально. Але до всього ти привикаєш, і виходить, тут 10 років, да, оцей гараж 10 років трусять поїзда. Кожен день там, ну, товарняків їздить в день, мінімум 10 їде. Тобто 10 разів його трусить. 22-й рік ж почалась війна і повномасштабна. В Ірпіні тут просто, тобто цілий місяць накривали артилерію, накривали, ну, іменно цей район, де я живу, і накривали мінометами. Слава Богу, все вціліло. Залишились ось до сих пор такі історії. Ну, їх таких багато. Тут я там поміняв багато вікон у себе. Ось такі осколочні вещи. Цей кирпич треба замінити, але ніяк не доходять до нього руки. От. Он там. Ну і весь забор так, по суті, в таких дирках. А коли прилітає міна, коли прилітає снаряд, то просто, ну, будинок аж він аж підскакує, просто підскакує. Ну і от в итоге, повторюсь, поїзда трусили 10 років. Плюс місяць такої інтенсивної війни тут в Ірпіні. І що вийшло? Є одна тріщина, да. Покажу її.
Ось ця тріщина, якби така вона незначна, але вона є. І на цій стіні, де немає пояса. Ну, тобто, вывод який? Да, воно все стоїть. Не знаю, пройшло тільки 10 років. Як там буде далі, непонятно, але одна тріщина, при тому, що фундамент ленточний, бетон сотка, розбавлений водою там наскільки, що просто жесть. Стіна на 20 із газоблока, без армопоясов по двом стінам. І одна тріщина в гаражі, ну, я вважаю, це досить <laughs> неплохо на сьогоднішній день. Що це досить неплохо. Коли зараз будуємо перевернуту чашу, коли робимо там 250 марку бетона, там правильна арміровка, ну, я думаю, що те, що ми будуємо, 100% буде стояти дуже довго. Якщо стоїть такий гараж при такому підході будівництва, то те, що ми будуємо на сьогоднішній день, ну, не тільки ми, багато вже хто будує правильно, і тоді будували, коли я буду, буде воно стояти довго. Ще зробили ми такий підвал. Ну і там у мене є невеличкий погрібок. До нових зустрічей.